Друзі, вітаю! В цьому відео хочу розповісти трохи детальніше про візу CUAET. Багато хто з моїх друзів і знайомих, коли дізнався, що я збираюсь в Канаду, не знали про можливість українцям отримати візу CUAET. Тож в цьому відео я хочу розповісти трохи детальніше, що ж це за віза, який її шлях оформлення, що робити і що вона дає. Віза CUAET – це Canada Ukrainian Authorization for Emergency Travel. Тобто віза, котра дається українцям для того, щоб ви могли переї-, приїхати в Канаду. Ви отримуєте work permit, тобто дозвіл на роботу, і маєте право тут знаходити роботу і працювати. Важливо, це не статус біженця, ви не отримуєте візу біженця чи е, якісь подібні допомоги біженцям, як є це в Європі. Канада вам дає шанс приїхати в Канаду і е, дає вам шанс знайти роботу, заробляти собі на життя і жити тут безпечно. Е, віза виглядає ось таким от е, наклейкою в паспорт. Е, зазвичай візу в Канаду можна отримати за сто сімдесят канадських доларів, але наразі для українців подача на візу CUAET – це спеціальна програма для українців, і е, ця подача є безкоштовною. Отож, перше, що вам потрібно зробити, це зайти на I R C C точка C A, це сайт імміграційної служби Канади, і ви там маєте зареєструвати свій аккаунт, створити свій профіль, і вже далі ви заповнюєте ваші дані для подачі на візу і відправляєте цю анкету. Там же ви побачите, що відправка є безкоштовною, і отримаєте лист підтвердження на вашу поштову скриньку, що ваша анкета відправлена. Я подавався наприкінці літа, і, в принципі, вже на наступний день я отримав апрув моєї анкети і е, запрошення до наступного етапу – це здача біометрики. Раніше було складно е, це зробити, адже консульства і візові центри в Україні не працювали, і здати біометрику могли лише ті українці, хто вже перебував за кордоном. Але в серпні місяці дві тисячі двадцять другого року відкрився візовий центр ві еф ес в місті Львів. Отож, стала доступна подача із України. Тобто другий крок, що потрібно зробити, це зайти на сайт ві еф ес Global, створити свій профіль на сайті вже візового центру, і далі вам потрібно шукати Вільну дату, аби записатись на подачу біометрики. Чесно кажучи, це був найскладніший етап, і багато моїх знайомих якраз відвалились, відпали саме на цьому етапі. Дехто не знав про те, що є візовий центр у Львові, а дехто не зрозумів, як це робити. Це найскладніший етап, тому що великий попит і багато людей намагаються зайти одночасно записатися наперед. В мене зайняло приблизно тиждень, тиждень повного рандому, тому що невідомо коли і невідомо як відкривається наступна дата запису. І методом такого а, наукового і безнаукового тику, день за днем, декілька разів в день моніторячи цей сайт, я е, знайшов, що е, кожного дня о дванадцятій годині додавався один день вільний для запису аж на через місяць. Не, не впевнений, що зараз це діє саме таким же чином, але щодня, заходячи, моніторячи, я думаю, ви знайдете вільну, реально доступну дату. Отож, вам завчасно потрібно створити профіль на себе, тобто один профіль подача на одну людину, або один профіль подача на сім'ю. Але, чесно кажучи, на сім'ю подаватись набагато важче, тому що вам одразу треба забронювати два-три місця чи там чотири місця, а це дуже складно зробити. Ми подавались в чотирьох, але ми з кожного профіля на одну людину. І ось протягом двох тижнів кожен профіль виловив самостійно якраз вільну дату для запису. Отож, дата для запису через місяць, це був кінець вересня. Ми забронювали цю дату. Приїжджає, отримуєш лист підтвердження своєї броні, його роздруковуєш і вже в назначену дату приїжджаєш в візовий центр в місто Львів. Дуже швидко подається біометрика, з тебе беруть відбитки твоїх пальців, фотографують. В принципі, все. У мене зайняло ну, хвилин десять. Можеш приходити, до речі, можна приходити навіть раніше вашого зазначеного часу, там на півгодини, плюс-мінус. Там закликали групами людей, тобто питали, хто там є до дванадцятої, заходьте, хто там є до години дня, заходьте. Дуже швидко пройшла подача біометрики, і наступний етап – це чекати. Ще е, місяць очікування, е, коли вже безпосередньо посольство Канади розглядає вашу заявку, розглядає вашу подачу, і далі е, через місяць нам на пошту прийшло підтвердження, що е, наша заявка, наша аплікація розглянута, і е, ми підходимо для отримання візи. Наступний крок – це надіслати ваші паспорти для вклейки візи. Я скориставався послугами свого е, друга, товариша, знайомого, якого вам можу з впевненістю порекомендувати. Е, Visa Maker називається їх компанія, невеличка сімейна компанія, яка, яка вже багато років займається оформленням віз в різні країни. І вони роблять послугу, збирають ваші паспорти, відправляють за кордон в консульство Канади, там консульство вклеює візу в ваш паспорт, і ви вже отримуєте в, назад свій паспорт з вклеєною візою. Кому буде цікаво, залишу посилання на сторінку Visa Maker в описі до цього відео. Рекомендую, недорого, просто зрозуміло, і ви залишитесь задоволені. Отож, отримавши ваш паспорт з візою, ви стаєте щасливчиком, тому що ви маєте трирічний, трирічну візу, яка вам дозволяє в'їхати в Канаду і отримати ваш work permit, котрий також буде діяти три роки. Тобто протягом трьох років наступних, сподіваюсь, війна закінчиться, і ті, хто бажає, ті, хто має візу, ви можете приїхати до Канади, маєте шанс отримати робочий дозвіл і знайти собі роботу. Або просто приїхати до Канади. В принципі, вас ніхто нічого не змушує робити, але це гарний шанс для українців, вже саме зараз це безкоштовно. І е, навіть маючи просто канадську візу в вашому паспорті, я думаю, це вам додасть на майбутнє е, певної впевненості в відкритті там інших віз чи подорожі до іншої країни. На цьому все. Сподіваюсь, мій досвід був цікавий. Якщо у вас залишились питання чи е, якісь нюанси, уточнення, будь ласка, пишіть про це в коментарях, я з радістю буду відповідати на це.